Ага. Ну, це треба тобі, Мілки і Юльки на дачу. <laughs> Модні кольори в цьому сезоні, кофтиночка така. Це наш же ж український, да, виробник?
Так.
Голді.
Це більш на поплін.
Світло мерехтить. Ага.
На поплін вони такі, як цей.
Це муслім.
Може бути і Муслім Магомаєв.
Муслін ці. Муслім.
<laughs>
<laughs> Муслім. Дивіться, яка футболочка. Ну, приємні на дотик, да, такі речі?
Так, так.
Так, а зараз хочу приготувати вже на вечір, хоча ми тільки не пообідали. Е, як хочу. Треба приготувати, тому що, знаєте, це хочу щось приготувати, це дуже оманливо. Е, треба, треба готувати. Іноді, звісно, хочеться, прям, знаєте, є бажання щось смачненьке готувати, таке саме, але більш, ну, частіше е, не хочеться готувати, але треба. Ось, вирішила приготувати е, фрикадельки. У вершковому соусі у мене є вершки, але я видивилася сьогодні рецепт, там, де фрикадельки готують з таким крем-сиром. Зараз я подивлюсь, скільки в мене його. Тому що за рецептом, а, мені вистачить. Тут таке трошечки залишилось. Столова ложка має бути цього вершкового сиру. А в рецепті в оригінальному зазначено Філадельфія, а в мене є ось такий твій смак. Фарш свиний. Зараз е- фарш додам просто сіль, перець, спеції, які в мене є. Яєчко туди не треба. Ось. Ну, разом з вами будемо готувати. А, і чому в таких рідких вершках не буду готувати? Із-за того, що а, вершки в мене постійно звертаються. І напишіть, в чому є причина, і як робити так, щоб при готовці вершки не зверталися. Якщо ви знаєте якийсь секрет лайфхак, то буду вам вдячна за пораду. Так що так, висип... А, ще мені потрібен томатний соус і цибуля. Томатного соусу в мене немає. А, ні, є. Є в мене томатний соус, цибулька треба мені. Ой, і все. І по ходу вам буду розказувати. Можливо, вам також буде цікаво. Обід я вже зварила, на обід у нас був гороховий супчик. У мене, я вам вже казала, готую постійно чи гороховий суп, чи е, цей зелений борщ. Бо їсть це Нікуся. Бо коли я зварила на минулому тижні червоний борщ, вона його навіть жодного разу не їла. Вона будь-що знаходила в холодильнику. Їла, аби не їсти червоний борщик. Не знаю, як можна не любити червоний борщ. І мені здається, я його дуже смачно готую. Ну мені подобається, Юрі подобається, Артурчику подобається мій суп. Я Артуру кажу, ну, розмовляю з Артуром по телефону, кажу, ото, кажу, сестра твоя носом круте, не хоче їсти червоний борщ, бо їй він не подобається. Він каже, я б все віддав за червоний борщ, <laughs> ну, за твій червоний борщ. Приємно, звісно, чути. Він завжди, знаєте, такий, коли я там щось готувала, Артур їв, і він такий вдячний, він так вдячно це їв, так прихвалює, так приємно. Ось. Нікусі ще треба вгодити. Ну, це таке, це діти, мені здається, більшість дітей такі дуже їдаки, можна і так сказати. Так, готую фрикадельки. Фарш, до речі, купувала в м'ясному магазині. Ну, саме я вибрала шматочок м'яска, і мені зразу ж там зробили фарш. Думаю, це щоб вдома не заморочуватись, не діставати а, цю, як її, м'ясорубку, потім, щоб її не мити. <laughs> Так, поїхали. Спеції додала, тут перець мелений чорний, сіль, паприка, мелений коріандр та хмелі сунелі. Зараз все буду це перемішувати ручками, яйце, булочку, нічого такого додавати не буду. І потім з цього фаршу буду робити кульки. Так, кульки я накатала. Трошки фаршу ще залишила на супчик з фрикадельками. Тепер вже знаю напевне, напевно, який супчик в мене буде <laughs> наступний. З фрикадельками, до речі, Нікуся також нормально їсть. Зараз буду обсмажувати. І знаєте, в чому проблема? В тому, що мені треба вже замінювати сковорідку із-за того, що всередині вона пригорає. Якщо всередину щось викладати, то їжа буде пригорати. Тому я буду викладати по краю, обсмажувати ці кульки з обох сторін.
І буду обсмажені кульки перекладати в свою ось таку чавунну а, кастрюльку. Знаєте, є ще такі сковорідки. Подумаю, можливо, буде можливість і купимо ще такі, таку глибоку сковорідку, чавунну. Невеличку. Бо є великі, такі великі мені не потрібно. Поменше можна. Так, зараз обсмажу. А по рецепту, де я знайшла цей рецепт, то дівчина робила е, зразу в цьому, в одній сковорідці обсмажувала і потім додавала соус. І тушкувала в цій самій сковорідці. А так як в мене е, підгорає сковорідка, то я буду поступово обсмажувати, перекладати і протушувати ці м'ясні кульки, фрикадельки. Обтушувати буду в кастрюльці. Бачите, як шкварчать. Так, і поки що я наріжу цибульку. Буду також обсмажувати. Е, думаю, ще моркву додавати чи не додавати. За рецептом там морква не потрібно. Але знаєте, вже така звичка, що якщо щось треба тушкувати, то обов'язково це комбо цибуля і морква. Так, мені вже здається, що досить їх обсмажувати. Буду я перекладати. А наплювали вони мені тут. Жиром все заляпало. Не люблю такого. Так, далі закидаю овочі. І замість сушеного чесничку я згадала, в мене є свіжий молодий чесничок. Але я вже кину безпосередньо в кастрюльку. Не буду його обсмажувати, а так десь один зубчик, можливо, два додам. Так, все це діло також обсмажую. Розумієте, смажу, а плиту вимкнула. Думаю, що це воно в мене не дуже гарно смажиться. Так, обсмажуємо овочі.
Так, ще почистила часник і вирішила все ж таки зразу сюди його закинути. Хай нагріється, розігріється і віддасть свій аромат. Чесно кажучи, цибулю і часник я полюбляю в сирому вигляді. Цибульку полюбляю е, посмажену, знаєте, такі до золотавого стану, на хлібчик чорний викласти. Це ж смачно, погодьтесь. Як можна це не любити, не знаю. Часничок люблю. Е, на дачі ми часник, ну ви бачили, хто дивиться е, всі мої відео, ото ми на дачі минулого разу були, смажили картоплю, креветки на цій великій пательні, то ми обсмажуємо і зубчики часничку, мало того, що воно віддає свій а, смак і аромат самій, самій олії, а ще й потім він а, дуже смачний. І ще додаю часник в плов, кладу прям дуже багато часнику, мені здається, від часнику дуже сильно залежить смак плову. Так, все це гарненько е, просмажила до готовності. Додаю, в мене є томатна паста, можна додати томатний соус. Завжди беру чумак в трикутничках, е, вже давно. Знаєте, до війни брала його постійно. Потім, коли розпочалась повномасштабна війна, ця томатна паста зникла з продажу. Ну і потім знов ж таки з'явилась. Знаєте, коли до чогось одного звикаєш, і потім, поки ти підбереш те, що тобі буде подобатись, те, що тобі буде до смаку, дуже складно. Хоча і мама, в принципі, робить а, домашній цей томатний соус, але ми вже давно його з'їли, бо дуже було смачно. Я також додавала і в борщики, і коли щось тушкувала. Ось, томатну пасту додала, і тепер ще треба додати столову ложечку вершкового сиру. У мене е, цей е, твій смак сир називається. Додаю і буду ще додавати водичку, і щоб воно в мене трошки протушкувалось. Ну і, звісно, ще саму підливку додам сіль і чорний мелений перчик. Знаєте, щоб це прям смак був насичений.
Так, гарненько все це перемішаю, об'єднаю і буду заливати тефтельки. І все. І потім воно, вони будуть тушкуватись у мене, ну, десь хвилин, напевно, двадцять, із-за того, що це а, свининка, щоб вона, ну, фарш свиний, щоб точно все довести до готовності. Так, заливаю підливку. Ось так. Впевнена, що це буде дуже смачно. Не жалкую, що я додала моркви, тому що морква, вона також додає солодкуватий смак. А мені, наприклад, подобається, коли щось таке тушковане, томатно-вершкове, було трошки солоденьке. Ну і взагалі кажуть, що м'ясо полюбляє цукор, воно більш смакує. Так, зараз ще трошки додам води. Все, і тепер фрикаделечки будуть готуватися у цьому смачненькому соусі. Ось так все це виглядає. Ставлю на п'ятірочку десь, це середня температура. Ось, закриваю кришечку і хай тушкується. Слава тебе за хлібом, а хліба немає. Зараз вам покажу, покажу, яка черга за ним стоїть. Чекають. Так, друзі, їсти я приготувала. Ці яких тівтельки, фрикадельки я стушила. Ну, суп ми вже поїли. Як бачите, дуже смачненький вийшов. Я ж не можу сидіти без діла. <laughs> Вирішила приготувати, спробувати корисне печиво. Це буде вівсяно-бананове печиво. Мені потрібно. Мені потрібно сто двадцять грамів вівсяних пластівців, А, стаканчика в мене немає, щоб відміряти вівсянку, я подивилась в інтернеті. І виходить сто грамів вівсянки, це шість столових ложок вівсянки з гіркою. Потім мені потрібно сто грамів бананчику, сто грамів сиру. Так, для початку я зараз переб'ю вівсянку, подрібню її блендером. Вівсянку подрібнила. Зараз буду додавати банан, сир і також буду блендерити. Так, тісто я це взбила. Думала, що більш сухе буде. Ну, я думаю, знаєте, зараз вівсянка розійдеться за годину. Я зараз перекладу в таку тарілочку. Тут його небагато виходить, але на пробу, <laughs> щоб, якщо не вийде, щоб не так було шкода викидати. Ось. Цікаво, ну має вийти. Ем, по рецепту, за рецептом, і там фото, це я не на відео дивилась, а на фото знайшла цей рецептик. Не пам'ятаю вже де. То, то печиво гарно виглядає. І подивимось, що вийде в мене. Бо в мене є печиво без цукру. Мені так хочеться чогось солоденького. Тим паче, знаєте, коли в дівчат цикл має розпочатись, так і хочеться. То спочатку соленого, потім солодкого, шоколадку, тараньку. Володіти світом. <laughs> Таке інше. Багато нам не треба, да? М. Ну, воно прикольно. Розсипчате печиво. Я взагалі дуже люблю здобу, пісочне тісто, печиво дуже сильно люблю, але обмежую себе в цьому, тому що зовнішній вигляд, думаєш, в принципі, ой, там що там від тої шоколадки буде? З'їдаєш в моменті, насолоджуєшся, а потім, коли лице починає блищати, ну, блищати це ще таке, знаєте, можна пудрою замастити. А ось коли висипання, ну, взагалі неприємно. Тому стримую себе. Ну, іноді буває, зриваюсь, я ж людина.
Ось, і ходила то на вулицю, вигуляла собак. На цьому градуснику показує двадцять градусів, але похмура погода. Вдягнула такий костюмчик полегше, бо вчора була... А, ні, вчора я була в джинсах, бо я ходила по справах. Ось. Ем... Але з собаками вчора гуляла в теплому костюмі, в коричневому своєму. Сьогодні думала, що тепліше, але ні, не, не тепло. За рахунок того, що немає сонечка, некомфортно. Ще дощ іноді накрапає. Скажіть мені, будь ласка, коли це вже погода стане нормальною? Не знаєте? То я теж не знаю. А вже так хочеться тепла, сонечко. Так, тісто у нас є. Зараз я закрию плівкою і ставлю в холодильник. Поки в мене тісто буде стояти, отак би зване тісто, бачите, його тут взагалі трошечки вийшло. Поки тісто буде стояти в мене в холодильнику, я буду думати, що це на гарнір готувати до цих тівтєль. М? Я б зварила пюре картопляне, але е, з картоплею зараз дуже складно. В магазинах вона взагалі якась несмачна продається. На минулому тижні ходила з Нікусею, ну також по справах, і ще зайшли на базар. Купила я там в жіночки картоплю. За, ну, мені подобається сорт Білороса. Я в неї запитала, кажу, який сорт картоплі у вас? Вона мені сказала Білороса. Думаю, ну добре, в неї ще в пакетах вона в, цей, розфасувала в пакетах. Я кажу, відсипте мені два кіло. А в тому пакеті в неї було десь п'ять кіло. Вона каже, та беріть все, а з того базару ну є що йти. І це все в руках нести. Я кажу, ні, типа, я стільки не буду брати, щоб не надірватися. А ця бабка, та що там, скільки там нести, ти молода, здорова, донесеш. Я до неї кажу, що треба берегти здоров'я з молоду. Не треба мені цей всовувати, тим паче, що в мене не, ті, не тільки та картопля була. Ось, бо... Ну, і взяла я в неї ту картоплю, приходжу додому, два, з двох кіло я зварила суп, і в мене ще залишилось три картоплі. Мало того, що вона мене надурила на десять гривень, ось, е, бо там щось не вистачало, щоб округлити суму. Вона мені докинула картоплю, ось таку маленьку, і порахувала мені за одну картоплю десять гривень я заплатила. Тут надурила мене.
Потім з цією картоплею, то взагалі була не білороса. І картопля була погана, тому що я дуже багато зрізала. Вона зверху була нормальна в пакеті, а знизу вона подсунула якусь, яка їй не потрібна. Ось. І я би зварила пюрешку, але зараз знайти хорошу, смачну картоплю вже складно, тому що вже вона і проростає, і псується. Але, чесно кажучи, я дуже не люблю, коли мене обманюють. Тим паче вона за ту картоплю взяла, ну, по тридцять п'ять гривень в неї була та картопля. А потім я ще трошки далі пройшла. Там а, в чоловіка була по двадцять п'ять гривень картопля. Мені ще більш образливіше стало від того. Мало того, що я переплатила, мене обдурили, підсунули мені неякісну, недобру картоплю. Ну, ось таке. Так, друзі, годинка вже пройшла після того, як поставила тісто для печива. Тепер, тепер починається саме цікаве. Мені треба зробити з цього тіста кульки і обваляти в кокосовій стружці. Духовочку я вже поставила розігрівати на сто вісімдесят градусів. Наберу водички в тарілочку, тому що треба кульки формувати вологими руками. Ручки. Беремо ложечку, набираємо, також змачую ложечку і скатуємо кульки. Так, дивіться, що в мене виходить. Отако я приплюснула, обваляла в цьому в стружці і викладаю на пергамент. Ось так все це діло виглядає. І відправляю в духовочку на двадцять-тридцять хвилин. І ось що у мене вийшло. Тільки надістала з духовки. Зараз трошки остигне і буду куштувати. Трошечки так піднялись. Аромат просто божественний. Дуже пахне стружкою кокосовою.